Доброго вечора. Час від часу заглядаю в YouTube і почав помічати, що дуже багато відео з'явилося про те, чому користувачам потрібно переходити з Windows на Linux. Ну, я, мабуть, не є тою людиною, яка може щось рекомендувати користувачам. Я використовую утиліту Visual Studio Code, і це моя основна утиліта на комп'ютері. В мене немає ігор. Але з точки зору розробників, якщо ви не плануєте розробляти застосунки під Windows, на чому теж можна заробляти, то, мабуть, треба переходити на Linux, тому що Linux зараз вимагають майже всюди, і всі серверні платформи, вони знаходяться на Linux, і потрібно володіти Linux, і також клієнтські застосунки розробляють теж під Linux в багатьох компаніях, і навіть Microsoft на публічному сайті з кар'єрою можна побачити, що дуже багато позицій, де вимагається знання Linux. Але чи варто брати ваш комп'ютер з Windows та перестановлювати Linux на нього, тому що не дуже хочеться використовувати Windows або щось таке, ну, це така собі дурна ідея, тому що, особливо якщо ви маєте лаптоп, ви за цей Windows вже заплатили. І тут, мабуть, рекомендувати викинути той продукт, за який ви вже заплатили, і встановити щось інше, ну, мабуть, не варто. Все ж можна використовувати якісь віртуальні машини, наприклад, є Oracle, є Windows Subsystem for Linux, але я ніколи не рекомендую його використовувати, там багато обмежень. Але рано чи пізно ваш Windows лаптоп, він застаріє, і вам доведеться йти до магазину і щось знову купляти. І ось тут, мабуть, варто спробувати купити машину з Linux. І ось чому я про це зараз розповідаю, тому що, програмуючи дрони, я зрозумів, що мені потрібен лаптоп. Лаптоп, на якому буде стояти саме Linux. І я час від часу якісь алгоритми запускаю не безпосередньо на дронах, а ось, наприклад, на якомусь там Raspberry. А ось Raspberry є проблема, потрібно тягати батарею, і це, ну, не дуже зручно. А лаптоп його відкрив, під'єднав камери і щось там запускаєш десь в полі. І ось я вирішив купити лаптоп з Linux, і ось тут я зрозумів, чому не так багато людей ще використовують Linux як операційну систему для десктопів. В Північній Америці вже користувачів Windows десь біля 50%.
Це, мабуть, найменше значення, якщо порівнювати з якимись європейськими країнами. А це перш за все тому, що тут є дуже багато користувачів Mac, а Apple, а по-друге, тому що тут дуже багато хромбуків. І мені мій знайомий приніс рік тому лаптоп з проханням встановити туди Microsoft Office. І я, мабуть, хвилин 10 або навіть 15 намагався зрозуміти, чому я не можу запустити інсталятор Офісу. Мені були ліцензійні ключі, все було добре, але ну чому щось не працювало? І тільки через 15 хвилин я зрозумів, що я працюю на Chrome операційній системі. І людина казала: ну, а мені все добре, я вже користуюся дуже багато місяців, і ігри мене, які там є, влаштовують, якийсь доступ через інтернет, і мені, окрім браузера, нічого не потрібно. І дуже багато людей купляють, тому що якщо піти в магазин Best Buy, то можна знайти там Chrome OS лаптоп за $200 або щось таке. Ну, починаючи з $200. Але ось я вирішив купити лаптоп. І перше, що я зробив, звісно, я хотів піти в Best Buy, тому що я не люблю купувати онлайн ось такі якісь великі речі, і купити лаптоп в Best Buy з операційною системою Linux. Ну, а <laughs> перед цим я вирішив пошукати щось на сайті Best Buy. Ну і ось я тут почав набирати Linux, а потім я спробував набирати Ubuntu, ну і можете побачити, що жодного комп'ютера з операційною системою Linux на сайті Best Buy нема. Chrome OS вони мають, а ось щось, де немає Windows або Chrome OS, а вони нічого такого не мають. Ну, звісно, подумав, окей, Best Buy, можливо, не працює, піду я на Amazon. На Amazon я зробив те ж саме, я ввів запит Linux Laptops. Ну і тут перше, що відобразилось, якісь комп'ютери, які спонсоруються кимось там на Амазоні, і всі вони мають Windows. Але ось наступний комп'ютер, він має Ubuntu. Ось я, звісно, подивився, що воно таке, і почав дивитися, що щось таке вже, ну, не дуже нове. Але коли я ось скопіював назву цього комп'ютеру, і якщо ми його спробуємо використати для пошуку, то можемо побачити, що так, лаптоп з цією ж конфігурацією, він коштує значно дешевше, якщо має операційну систему Windows. Ну і якось виникло питання, а ну навіщо я повинен платити більше навіть за ту конфігурацію, яка вже є під Ubuntu.
І потім почав дивитися саме, хто продає цей лаптоп, і бачу, що тут невідомий якийсь продавець, і, ну, виглядає все як завищена ціна, і воно тільки ось стоїть на Амазоні і буде, мабуть, стояти тут ще дуже довго. І після того, як я зрозумів, що ні на Амазоні, ні на Best Buy я не зможу знайти ніякого лаптопа з Ubuntu, але тут є класний коврик, то я вирішив піти на сайт виробників. І я звернув увагу на сайт Lenovo. І ось на сайті Lenovo, якщо я задав Linux лаптоп в пошуку, то ось воно видало мені 564 лаптопи. Але, ну, з них можете побачити, що тут є фільтр для Linux, на Linux тільки 42. А всі інші на Windows, воно все одно видало мені всі лаптопи. Потім, ну, ти впевнений, що ти хочеш Linux? Так, я впевнений, я обрав Linux, звісно. Потім я подивився, що я, мабуть, хочу купити щось на AMD Ryzen AI, але щось дешеве. І почав дивитися, що найдешевше, ось тут найдешевший є ThinkPad P14s. Але тут нюанс є. Всюди можна побачити, що є Windows. Windows, а більш того, всі комп'ютери марковані як Copilot PC. Але якщо піти всередину, ось тут є Build Your PC, то Lenovo дозволяє видалити Windows і обрати Linux. Більш того, є Linux Fedora, а є Linux Ubuntu. І саме цікаве — це ціна. Якщо ви обираєте Linux, то ви маєте знижку 229 канадських доларів. Ось саме так я і зробив. Вибрав Ubuntu, потім можна поставити щось інше, Mint або там SUSE або щось таке. Але в даному випадку комп'ютер прийде без Windows, і він буде на 220 доларів дешевше, якщо порівнювати з Home. Якщо порівнювати з Professional, то на 308 доларів дешевше. І ось в цьому випадку, коли я покупаю саме таку конфігурацію, вже ніякі гроші з мого гаманця в Microsoft не йдуть. І я купляю саме комп'ютер з операційною системою Windows. Ну і, можливо, ось цей прайс, він якраз і буде для когось поштовхом перейти на операційну систему Linux. А є, звісно, проблема. Проблема, якщо подивитися зображення цієї штуки, то ось тут можна побачити кнопку Windows, ось тут можна побачити кнопку Copilot. Не те, не інше мені на Linux не потрібно, і, мабуть, якось виковирити їх не вдасться. Але маємо те, що маємо. І чому це сталося? Тому що, ну, Windows Звісно, якщо магазин, мабуть, продає, то має якусь додаткову вигоду з цього. А продаючи лаптопи з Linux, ну, ніхто ні Lenovo, ні там Dell нічого платити не збирається, звісно. А якщо ми подивимося на Chrome OS, наприклад, який теж базується на ядрі Linux, то ось Chrome OS, тому що там є маркетинг, там є Google, а він продається в Північній Америці дуже добре. Ну, ось ця штука повинна мені прийти десь через деякий час, і, мабуть, я вже буду наступне відео, мабуть, не наступне, але почну записувати відео саме на цьому комп'ютері. Тут нічого немає, звісно, але він дуже гарно підходить для програмування на C++ і C. І якщо я буду використовувати Visual Studio Code, то ось цього комп'ютера мені більш ніж достатньо. Ну, а чи я вважаю, що Linux зможе якось поборотися за якусь долю користувачів на десктопних комп'ютерах? Я вважаю, що все залежить від нас, від розробників. Якщо буде міцне ком'юніті, буде з'являтися дуже багато програмного забезпечення для операційної системи Linux, саме для кінцевих користувачів, то все там повинно бути добре. Дякую.